Ми знаходимося в районі Загребелля по вулиці Євгенія Бірюкова. Як бачите, тут ведуться ремонтні роботи, а саме реконструкція дорожнього покриття вказаної вулиці. Сьогодні роботи вже закінчуються. Як нам зазначили робітники, вони тривали чотири дні. Появі новенького дорожнього покриття, звичайно, зраділи місцеві жителі.
Тут же діти в школу ходять, якраз оце всі до школи ж йдуть.
Да, до школи.
Тут така грязюка.
Спасибо, спасибо, дай Бог їм здоров'я всім.
Тут така грязюка у нас завжди була, що страшне.
Спасибо і вам, що ви безпокоїтесь, і нашому меру. Спасибо, молодий, бачите, який він внимательний.
Ну,
Задоволені на сто процентів.
Конечно, хорошо, дорога и да.
Дорога то жизнь.
Задоволені, задоволені.
Ви десь тут проживаєте?
Да, місцевими.
По цій дорозі часто ходите?
Кожний день.
У якому стані вона раніше була?
Ой. Грязюка, грязь замерзла, грязь засохла, грязь висохла. <laughs> Три, три погоди у нас було.
Да, сейчас я поймаю.
Да, ну я ж казав, що наступного року доробимо, що цього року не можна, виключно тільки з юридичних оцих моментів. Це бюрократія, знаєте. До речі, я зараз звертаюся до депутата Верховної Ради, до Ігоря Федоровича, щоб він, може, якось там повпливав на те, що півтора мільйони – це вже не ті гроші, півтора мільйони, які були кілька років назад, щоб оця межа по дорогам, щоб можна було якусь вулиці ці периферійні по містам маленьким робити, не проводячи оцих всіх тендерних дурних процедур. Тобто завдяки спільній співпраці це зараз вдалося зробити ці дороги.
У нас е, різні політичні е, думки з там політичних там приводів, але що стосується міста і що, і що стосується там хазяйської діяльності, то у нас думки одні, одні, щоб допомагати людям.
Ми отримали зараз суму коштів з Д Ф Р Р в розмірі три мільйони гривень, триста тисяч до фінансування з місцевого бюджету, це те, що стосується доріг Загребелля. Але ми ще плануємо цього року зробити ще п'ять доріг. Ще п'ять. І плюс ще одна додаткова йде з фонду державного регіонального розвитку. Тобто три зараз і ще п'ять. Вісім доріг додатково в місті Конотоп має з'явитися. Це вулиця Батуринська, вулиця Шухова, вулиця Гастело, вулиця Інтернатна, ще Робітнича Селянська.
Сьогодні ви також поспілкувалися з мешканцями району Загребелля. Скажіть, які питання були від них почуті і чи вдасться їх вирішити?
Вони тепер переживають, що дуже багато машин тут буде їздити. То всі оминали Загребелля, а тепер всі будуть їздити і просять поставити дорожні знаки. І хочу всім сказати, що дорожні знаки передбачені проектами ремонту, капітального ремонту цих доріг, тому хвилюватися ні за що.
Так, ну,
Так тільки не мільйонники ж роблять, а триста-чотириста тисяч.
Мільйони? три мільйони е, фонду регіонального розвитку е, Сумської області надійшли е, коштів не на Конотоп, на Конотоп, саме на е, Вировку. І тобто за ці три мільйони зробло, буде зроблена оця дорога дороблена, дорога зроблена до кладовища і ще а, а, паралельна дорога буде зроблена. Оці кошти на, надійшли на, на фонд регіонального розвитку міста.
Хочеться подякувати всім, хто доклав своїх зусиль і матеріальних, і фінансових, і оцим людям, які от завдяки даже такій погоді зараз уже ж складній, вони працюють дуже довго, допізна. Всім хочеться подякувати.
Та Конотоп.
Привіт.
Нікого нічого немає, да?
Маленький виборець.
Ремонтні роботи для зручності містян ведуться і в інших районах міста. Так, по вулиці Успенсько-Троїцькій були зроблені заїзди та ремонт прибудинкової території біля будинків сорок три та сорок п'ять. З ремонтом прибудинкової території пощастило і мешканцям будинку номер вісім по вулиці Миколи Амосова, будинку сорок дев'ять по вулиці Братів Лузанів та будинку номер шість по площі Миру. Також цього тижня виконувався поточний ремонт тротуару по проспекту Червоної Калини. Вчора в міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир» відбулася зустріч з українським письменником та політичним діячем Василем Шкляром, відомим по книзі «Чорний ворон». «Чорний ворон» – це історичний роман, який вийшов у дві тисячі дев'ятому році. Він відтворює одну із сторінок української історії – боротьбу українських повстанців проти радянської влади у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Робота над цим романом тривала тринадцять років. До речі, по цій книзі, як зазначив автор, планується зніматися відеофільм, тож будемо чекати на екранізацію. На зустріч з письменником Василем Шкляром двадцятого жовтня завітало чимало містян, адже хотіли з ним поспілкуватися. На цій зустрічі побував і наш оператор.
Найбільшою похвалою для себе мені були слова на Майдані, про які ви згадували, коли до мене підійшли вночі біля залізної бочки з багаттям хлопці і сказали: пане Василю, йдіть додому, ви вже своє зробили.
Я тоді зрозумів, що хлопці мене читали. І коли мене на різних зустрічах запитували, а коли, ще тоді, в ті часи, за режиму Януковича, а коли з'являться такі люди, як Чорний Ворон, я відповідав, що нас витоптали, випалили на генному рівні, але я вже живу в передчутті зяви нової української людини, яка переможе страх. Та людина з'явилася на Майдані, а на повен зріст ми її побачили на російсько-українській війні.
Кохання і любов. Нехай не буде наша доля злою. І знов травам в'янути, і знов народжуватися на світ з весною.
Величезна честь для нас всіх, то що ви тут присутні. Дуже приємно, що ви згадуєте і говорите про ті речі, про які зазвичай ще буквально кілька років назад в Конотопі навіть і соромилися говорити. Ми українці. Ми зараз перестаємо бути Бог зна ким. Ми стаємо людьми. Адже ще донедавна взяти наше місто. Скільки вивісок було псячою мовою, скільки людей навіть в адміністрації псячою розмовляли. Не соромтеся говорити українською, своєю рідною. Адже мова – це душа нації. Без душі трава – сіно. Без душі дерево – це дрова. Без душі нація – це, каже там труп, да? Це електорат. Це населення. Розумієте? Будь ласка, говоріть українською. Буде Україна, буде мир, буде перемога. Я вам дуже дякую ще раз за те, що ви завітали до нас. А вам відзнака, таку місто. Будь ласка,
Цього тижня, вісімнадцятого жовтня, на строкову військову службу призвали тринадцять новобранців з Конотопщини, вісім призовників з району та п'ять з міста.
Рівняйсь. Струнко, рівняйсь до середини. Товариш полковник, призовники, перша відправка восени дві тисячі шістнадцять вишукано в кількості тринадцяти чоловік. Заступник військового комісара капітан Сагайдачний. Здравствуйте, товариші!
Здоров'я желаем, товарищ полковник!
Вільно! Вільно!
Провести юнаків на строкову службу завітали їх батьки та близькі, а також представники влади міста та району.
Дорогі наші призовники, служба вітчизни – це висока відповідальність і е, обов'язок, і кожна молода людина повинна вміти захищати батьківщину.
Захист на побутовому рівні немічних, близьких, рідних, слабших. Захист на великому державному рівні – захист батьківщини. Ваше завдання – відстоювати нашу незалежність, відстоювати справедливість. Ваше завдання – зберігати мир і спокій у нашій державі. І від того, як ви його виконаєте, настільки будуть вдячні вам ваші батьки, настільки вдячною вам буде держава.
Що всюди це заповняєш, а народ многії, многії літа.
Молоді хлопці отримали натільного хрестика, якщо не мали його раніше. Потім разом заспівали гімн України та пройшлися строєм по плацу під військовий духовий оркестр.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Бажаємо юнакам гарно відслужити та повернутися додому змужнілими чоловіками. Ну а взагалі цієї осені планується призвати до лав Збройних сил України п'ятдесят чотири новобранців з Конотопщини. Днями відбувся конкурс «Джура» серед учнів дев'ятої та сьомої школи. Від кожної школи було по дві команди. Для учасників були запропоновані такі змагання: смуга перешкод, історичний конкурс, силові вправи, стрільба із пневматичної зброї, розбір та збір автомата, перетягування канату. У кінці заходу учасники були посвячені у козачата, а також куштували козацькі страви. Конкурс є конкурс, і отже перше місце посіла команда сьомої школи, з чим ми їх і вітаємо.
Кожна людина виховується по-різному. Хтось стає її справжнім патріотом, а хтось виростає байдужим до своєї країни. З метою сприяння національно-патріотичному вихованню дітей в Центрі дитячої юнацької творчості в рамках проєкту «Від родини до батьківщини» проводиться Тиждень українських традицій «Осенини». За умовою проєкту всі його учасники повинні розмовляти виключно українською мовою. Осенини складається з кількох цікавих та змістовних заходів. Відкрила осенини вікторина «І синє небо, і жовте колосся». Діти грали в різноманітні ігри, відгадували загадки та прислів'я, пов'язані з Україною. Наступного дня вихованці гуртків ужитково-декоративного мистецтва представили виставку плакатів та стінівок «Моя барвиста Україна», а вихованці гуртків сценічної творчості «Моя Україна в піснях та танцях». Не залишилася осторонь і ми, вихованці творчого телевізійного об'єднання Ц Д Ю Т «Ми плюс Кон-такт». В рамках цього проєкту ми підготували відеофільм «Люблю я рідну Україну». Велику зацікавленість з боку глядачів викликала виставка «Осінні скарби рідного краю». На ній були представлені поробки з осінніх природних матеріалів від вихованців усіх гуртків Ц Д Ю Т. Ну а в четвер для вихованців хореографічного гуртка «Мрія» проводилася культурно-розважальна програма «Найрозумніший, найпруткіший, найсильніший, найвеселіший». А зараз в актовій залі Ц Д Ю Т розпочнеться останній захід осенин, розважально-конкурсна програма «Картопляний бум із салом», де вихованці та їх батьки зможуть поласувати справжньою українською стравою.
Один, два, три! Павлі, чудово! Молодці! Ось бач, я сказала тобі, що веселі, креативні, все вміють. Ой, справді такі молодці, навіть не можна визначити. Во, поглянь, не можна визначити, хто краще.
Саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Гей на, гей на горі меженці, а то під горою, я долиною, козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть.
Ось і закінчився тиждень українських традицій осенини. Проте на вихованців Ц Д Ю Т чекають все нові та нові заходи.